Що б не було, а знову прийде новий рік. Розтопить лід зневіри промінь часу і рівним шаром на минуле ляже сніг. Бо саме так трапляється щоразу. Щоразу віримо, що він найкраще принесе. Нарешті все погане змиють сльози, він буде добрим і щасливим, попри все. І попри все, як зазвичай, прийдуть морози. Бо речі є, які трапляються без нас, вони наперекір всьому, але стаються. І кажуть, що покаже тільки час, для чого всі товсті канати легко рвуться. Цей рік достатньо сильно бив під дих, тримала в тонусі повітряна тривога, і, як завжди, багато я не встиг, а головне, не вистачає перемоги. І враження, що 10 років за цей рік ми прожили. Хіба таке буває? Шукаю, чим потішити нас зміг, і, якщо чесно, навіть і не знаю. Але погане, вірю щиро, все ж мине, хоч з кожним роком менше снігу, більше болю. У цій жорстокості, напевне, головне не втратити себе, залишившись собою. Що попросити на майбутнє, чітко знаю. Бо всі ми хочемо, здається, що одного. Заплющу очі та бажання загадаю, щоб 25-й рік приніс нам перемогу.